Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Не забуваємо ставити коментарі, вподобаєчку, як Стасян казав, хвостик вгору, да? І погнали. Так. Це наша свинка на четвер, яку завтра будемо різати. В принципі, так, що ми в сьогоднішньому відео розглянемо питання цінової політики на живу вагу, на малих поросят, сало, м'ясо і актуально на ячмінь. Тому що ячмінь — це саме такий основний компонент і саме основний інгредієнт, як би мовити, да, у відгодівлі свиней. Ну, це як на мене. Бачите, ось така дерев'яна підлога, коли вона слизька, і свиням це дійсно є не зовсім таке травмонебезпечне, да? Саме дерев'яна підлога. Так. Почнемо з цінової політики на живу вагу. Ну, нормально, свині такі хороші кондиції, це десь 140-150 кг, беруть у нас по 75 гривень. Багато, мало, вже в принципі неодноразово ми це все діло обговорювали, але на даний момент такова ціна 75 гривень. Тоді ціна на малих поросят на даний момент просіла дуже, ну як не дуже, я б не сказав би, але в принципі рублів так на 500, на 1000 фактично просіла. Якщо вони були весною дійсно в дуже великому такому попиті і були востребовані, да, бажані, то зараз цінова політика 2, 2,5 тисячі. Це такі поросята 10-12 кг, плюс-мінус. Ну, як завжди, люди пишуть м'ясні, а там хто знає, що воно м'ясне, не м'ясне. Але, в принципі, є така цінова політика від 2 до 2,5 тисячі. Так, стосовно цінової політики на м'ясо сало. На даний момент я торгую сало 130, підчеревина 190, м'ясо лопатка 165, задок 175, ошийки 190, відбивні 185 гривень. Ну, плюс-мінус така. Цікаво, напишіть, що у вас по регіонах з ціною на м'ясо сало, на малих поросят, на живу вагу. Яка зараз у вас ситуація, що ваші, як то кажуть, перекупи, бариги і тому інше, щось, якусь, може, нову схему придумали, яку не чув. Також буде цікаво почути. Тепер поїхали далі. Подивимося, то пізніше про ячмінь поговоримо. Вчора у нас такий дощ пройшов, що просто капець. І як завжди, тобто зараз жнива, потрібно, в принципі, пшеничку молотить, але чомусь, як завжди, у нас дощі. В принципі, наскільки з хлопцями говорив, да, аграріями, ну, не наскільки він зараз потрібний, да, в той момент, коли треба молотити.
Так, підготовили ми місце вже під горох. Думаю, купити 2 або 3 мішка бега, щоб по 1,5 тонни поставлю сюди і буде нормально. Так, отут у нас свинка, це живе остання, як то кажуть, це те, що F1 плюс дюрок. Можна було, приходив в охоту регулярно, біленька. Отут у неї, знаєте, бо мене колись питали там, якщо білу свиню покрити дюрком, чому свині білі? Ну, сильно, дійсно, як то кажуть, нормальна біла свиня. От вони всі були білі, але в них он там трошки в неї спинка прорисують. І отут, де голова, де вушка, да, вони такі, там таке, ну, руденьке, да, в них, так би мовити. Свинка приходить регулярно в охоту, все нормально, сосків багато. Можна було б десь би залишити собі на ремонтну свинку, непогано, наче і такі і ноги сильні. Але є одна проблема, що її мамка була інфікована паровірусною інфекцією, тому, ну, не бажано, як література пише, що в принципі не є це позитивне, коли таку свинку залишать на свиноматку. Тому в подальшому, після того випадку з паровірусною інфекцією, ми тепер застосовуємо Ерісен Парво і постійно свиноматок наших вакцинуємо. Кнурів ми не держимо, тому з ними в нас проблем немає. Якось так. Так, йдемо в основний сарай, як то кажуть, да? Поспілкуємося стосовно теми жнив, що в нас, яка ситуація. Як то кажуть, всі плачуть, всі ниють, але робити щось потрібно. Також хочу звернути, дивіться, яка приспособа, це ось випадково знайшов. Як то кажуть, за свій вік незначний, да, я вже все перепробував, в принципі. Це таку штуку тоді знайшов на OLX і купив, щоб часник обрізати. Свого часу я, ну, багатенько часнику сіяв. І сіяв і як на розведення, на однозубку, і як товарний, щоб продавати, і, ну, по-різному, бачите. В неї класно обрізати. Це, виходить, він оці, як їх там, із комбайнів, із жатки там, різці, чи як на них там кажуть, точно не знаю. Але отака конструкція, може кому буде пригодиться, і хто садить часник, і що треба обрізати, тому що коли ви обрізаєте його ножницями, ну, руки в мозолях, понатираєте і обрізати незручно. А такою штучкою класно їх обрізати. Тому майте на увазі, от така ситуація. Пішли дощі, в нас вчора дуже гарно промочило все, але є одна проблема, що під час доща був сильний вітер. Вчора днем то туди, то сюди моталися, і дійсно є ряд полів, де пшеницю фактично, ну, хай там не повністю, але якихось там відсотків 5-10 її поклало. І теж ж, коли Отака ситуація, як хлопці розказують, да, то що пшеницю ложе, тоді задощило і йде бур'ян знизу. Це вже є не зовсім нормальне явище, як то кажуть. Знову ж таки, наскільки цінова політика, наприклад, зараз нас Нібулон приймає по 4100. Ну, теж ж хлопці ж скаржаться, наскільки це адекватна ціна, неадекватна, не знаю, чесно. І їх можна зрозуміти, але ж, ну, таке сьогодення, да? І ринок диктує таку ціну, і ну а що робити? По-іншому, і нічого ти і не зробиш, тому що сіять потрібно щось робити, і по такій ціні. Тому у нас така тенденція є в районі, я вам скажу, що, да, що просто ячмінь ніхто вже скоро сіяти не буде. Будуть сіяти одиниці, це так, ото, хто держить ще якесь господарство. Але ж, знову ж таки, якщо ми, ну, подивимося, то фактично хто займається землею, да, то тварин вони не тримають. Навіть банальні фермера, яких там 100 гектарів, вони не держать ні коров, там, ні биків, ні свиней, ні тому інше. Вони посіяли, зібрали і забули, називається. Да? Звісно, ну, як на мене, я думаю, було б раціонально, можливо б і сіять, і тримати якусь худобу. Але, ну, ви ж самі розумієте, коли ціна була раніше на зерно космос, то навіщо переводити кормити свиней, там, чи корів, чи ще щось, да, якщо його можна здати, та й все, і поїхати собі відпочивати. В принципі, як на мене, в цьому логіка є. Попрацював гарно, заробив копійку і полетів собі відпочивати. Якось так. От така ситуація. Пишіть, що у вас по ціновій політиці на ячмінь, тому що, як на мене, ячмінь — це сама основна, як то кажуть, складова при відгодівлі свиней взагалі. Тому без ячменя, ну, не вийде. Так, по малих поросятах. Вчора нарешті їх покастрірували. Як покастрірували? Покастрірував, ще й трохи себе чикнув лезвієм, тому що вони вже трошки піднялися. Раніше я їх сам, ну як, я їх то завжди кастрирую, але просто, виходить, трошки то те, то се і ніколи. Це їм вчора вони народилися 5 числа. Сьогодні вже вчора 18, 13 днів, то вони вже трошки ж більша вага і важче. Вони вже і смикаються, і дергаються. Двох свинок я відібрав. Подивимося, в них виходить таке, як, ну як, в однієї точно 8 пар сосків, а в іншої там один ряд під питанням. Ну, навіть 7 пар сосків, це теж, в принципі, добре. Залишимо, подивимося, як вони себе будуть. Як, ну, попробуй. Все одно, знаєте, як то кажуть, Все рівно потрібно планувати і розвиватися, і щоб були, як то кажуть, запасні свиноматки ремонтні, тому що залишитися повністю без свиноматок та без своїх поросят це не є добре, тому що банально ти їх просто не наскупляєшся, і тут то я знаю, що я там покрив тим, тим чи тим, і я розумію, що я хочу отримати. Тому одну свиноматку ми жертвуємо, як то кажуть, і покриваємо її або йоркширом, або ландрасом, для того, щоб в нас були періодично поновлення. Ми освіжаємо лінію, як то кажуть, кров освіжаємо, і в нас є з чого вибрати ремонтних свинок. Подивимося, як вони себе покажуть, ці свинки в рості. Залишимо, не залишимо. Одну свинку, зараз ми там вона грязненька, чорненька, покажемо. Все ж таки одну ми будемо. Більше всього, що ця свинка піде під ніж. Продамо її чи самі заріжемо. Подивимося. Так, в принципі, це сказав стосовно ремонтних свиноматок. Тому, коли ви покриваєте свинку ту чи іншу, да, ви повинні розуміти, що ви від неї хочете отримати. Чи ви хочете отримати відгодівельних свиней, чи на ремонт. Вчора двох бройлерів ще зарізали, продали тушками по 100 гривень кілограм. Тобто ви потрошили, все зробили, навели порядочок і по 100 гривень кілограм. Один був 3400, а другий 3200. Ну, в принципі, я вважаю, нормальний результат. Напишіть в коментарях, яка цінова політика у вас на різаних уже бройлерів. Також буде цікаво, що в нас, що у вас твориться з цим. Так, ну тут капець. Хоча, я ж кажу, вичищаю двічі в день, але вони тут таке творять. З оцих свинок, це наші з-під Йоркшира, одну свинку вона, ну не видно її. Хай колись вижену, попробую, вже її треба вигулювати, як то кажуть, щоб вона розходжувалася і гуляла. І треба вже буде її ось уже у серпні провакцинувати перший раз від паровірусної інфекції і підготавлювати до свиноматки. От такі справи, друзі. От таке коротеньке відео, в принципі, обговорили, як то кажуть, підняли самі такі основні питання для свиноводів, для нас. А там буде видно, що до чого і як працювати. Тому я на даний момент теж, як то кажуть, підсобирую кошти, тому що треба буде трошки ячменю купити. Кукурудза, в принципі, в мене посіяна в полі. Це в мене, дай Бог, все нормально, щось та й буде, да? А ячмінь прийдеться купляти. Нема що цьому, ну, нічого страшного. От такі справи. Тому, в принципі, відео будемо завершувати. Всім гарного дня, не забуваємо вподобаєчку і пишемо коментарі. Всім всього найкращого.